На території Славської ОТГ облаштовано кілька місць для відпочинку з альтанками чи місцями для розпалення вогню. Більшість із них розташовані високо в горах на території лісових господарств. Дістатись до локацій можна як пішки, так власним авто чи велосипедом. З альтанок відкриваються неймовірні краєвиди на українські Карпати. Тут є все для ідеального відпочинку на природі. А любителі фотографуватися знайдуть тут ще й багато місць для чудових фото неподалік гори. Високий Верх, яку багато туристів називають Захар Беркут, з'явилася нова альтанка з мангалом. З альтанки відкриваються краєвиди на мальовничі Карпатські гори та околиці села Волосянка. Точні координати для навігатора в описі до цього відео. Отже, ми йдемо гуляти до альтанки вітрів. Перепад висот тут 580 метрів. Довжина маршруту 6,5 кілометра. Рівень складності – легкий. Мандрівка вихідного дня з дітьми. Навколо ні душі, тільки ліси і неймовірні карпатські краєвиди, які дозволять вам відпочити від міської напруги та насолодитися єдністю з природою. Отже, вирушаємо. Початок нашої прогулянки розпочинається від автомобільної стоянки біля будівництва нового курорту окко Груп Goro Mountain Resort, по-старому від гірськолижного комплексу Захар Беркут. Іти будемо дорогою, яким везуть туристів квадроцикли та джипи на вершину гори. Шлях займе до 2 годин прогулянки на свіжому повітрі. Поки я роздивлялась навколишні краєвиди, пригадала, що дитячий психолог розповідав мені про важливість прогулянок з дітьми на природі. Ось що я запам'ятала з цієї розмови. Прогулянки у гори з дітьми мають величезне значення для їхнього розвитку, емоційного стану та загального благополуччя. Ось кілька ключових причин. Фізична активність дітей під час гірських прогулянок гарно сприяє хорошому розвитку м'язової системи, витривалості та координації рухів у дітей. Додаємо ще зміцнення здоров'я, адже свіже повітря, багате на кисень, покращує роботу серцево-судинної та дихальної систем. Емоційний розвиток дітей. Природа, особливо гори, має заспокійливий ефект. Діти відчувають себе більш розслабленими та щасливими разом з батьками. Радість від досягнень. Підйом на вершину чи подолання складного маршруту дає дітям почуття гордості та впевненості в собі та своїх силах.
Спільна діяльність з батьками. Прогулянки у гори – це можливість для родини провести час разом, зміцнити зв'язки та навчитися працювати в команді, що дуже важливо в теперішній час, в залежності від соціальних мереж. Спілкування з однолітками. Якщо діти йдуть у похід з друзями, вони вчаться взаємодіяти, ділитися та підтримувати один одного. Дізнатися про рослини, тварин, геологію та екологію краю, де вони живуть або відпочивають. Крім цього, такі прогулянки добре впливають на розвиток уяви. Краєвиди, печери, струмки – все це стимулює фантазію та творче мислення. Та навчання наполегливості. Подолання складних ділянок маршруту вчить дітей не здаватися та шукати рішення будь-яких проблем, що допоможе стійко долати життєві труднощі у майбутньому. Адаптація до нових умов. Діти навчаються пристосовуватися до різних погодних умов та незвичних для себе ситуацій. Формування любові до природи та екологічна свідомість. Прогулянки у гори допомагають дітям зрозуміти важливість збереження природи та бережливого ставлення до навколишнього середовища, відчуття зв'язку з природою. Це сприяє розвитку емоційного інтелекту та почуття належності до чогось більшого. Покращення концентрації та уваги та відпочинок від гаджетів. Прогулянки у гори дають можливість відірватися від екранів, що покращує концентрацію та увагу дітей. Розвиток спостережливості. Діти навчаються помічати деталі навколишнього світу, що розвиває їхню уважність. Формування здорового способу життя та звички до активного відпочинку. Якщо з дитинства привчати дітей до прогулянок у гори, це стане частиною їхнього способу життя у майбутньому. І, як наслідок, позитивне ставлення до фізичних навантажень. Діти навчаються отримувати задоволення від руху та активного відпочинку. А тепер давайте детальніше оглянемо альтанку. Як ви бачите, це досить таки велика та надійна конструкція. З неї відкривається чудовий краєвид на навколишні гори, дорогу та початок села Волосянка. Альтанка вітрів накрита хорошою покрівлею, яка точно не дозволить вам намокнути у погану погоду, лише вітер буде її продувати з усіх боків. Альтанка зроблена у гарному стилі, поки що все у хорошому стані. Тут є два великих дерев'яні столи, а біля них лавки. Тут зручно розміститися велика компанія на 10 чоловік, як мінімум. Все чисто та охайно, також поряд є невеликий залізний мангал. Можна приїхати сюди відпочити та подивитися на краєвиди навколишніх гір або прийти сюди у сімейний похід. Хоча зараз кінець зими, все одно відкривається чудова панорама на навколишні гори. Літом тут взагалі, напевно, буде просто казково.
З цього місця вийдуть класні фотографії з гарними карпатськими панорамами, а також сюди можна приїхати на велосипеді, сісти та роздивлятися навколишні краєвиди, почитати книжку або побути на самоті із своїми думками. Видно, що мангал використовується часто, його стан вже не дуже хороший, трохи прогорів. Тим не менше, я сподіваюся, що його все-таки відремонтують та він стане у пригоді майбутнім відпочиваючим тут. Альтанку вітрів в інтернеті багато хто називає як альтанку семи вітрів. Це вже, напевно, народна назва серед місцевих. Нам тут дуже сподобалось. Влітку прийдемо сюди ще раз.
То, щоб переночувати, ми вибрали будиночок Тутка Хаус. Він недалеко знаходиться від вокзалу, лише 7-10 хвилин пішком. Ось залишаю посилання в інстаграм, а також номер телефону. Можливо, знадобиться для замітки, якщо надумаєте їхати в Славськ. Ось така затишна кухня, де можна приготувати собі їсти. Також є ось така пічка. Ця пічка багатофункціональна, тому що на ній можна як приготувати їсти, так і погрітися вечором. Коли прийшов і змерз, можна гарно погрітися і відпочити біля неї. Оце у нас кухня. Також зараз покажу, які тут кімнати. У нас є одна велика простора кімната, це ніби як вітальня, з неї ще є вихід на терасу. Також є одна кімната двомісна та друга двомісна кімната з такими двохспальними ліжками. Для відпочинку, для сну цілком достатньо. Також, звісно, тут є душова кімната разом з туалетом. Все чистенько, все гарненько. Ось так, я думаю, що того для відпочинку достатньо. Так виглядає цей будиночок. Тутка Хаус називається.
Якщо ви любите відпочивати у цьому карпатському регіоні, підпишіться на канал в Телеграмі, просто відсканувавши цей QR-код. Ви будете отримувати корисну інформацію про місця відпочинку, вартість оренди житла та туристичних розваг. А щоб не пропускати нові відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. За лайк і коментар теж не забувайте, адже саме ви допомагаєте розвивати український YouTube. Бувайте!